Яка категорія відстрочників зможе автоматично продовжити без відвідування ЦНАПів свою відстрочку? Ми говоримо зараз про роз'яснення Міноборони. Тут коротко закріплю все-таки скріншоти, щоб щось не забути. Ми говоримо про осіб з інвалідністю по стану здоров'я, також по тимчасовій непридатності. Далі поїхали по навчанню. Тобто це в нас або студенти, здобувачі послідовної освіти, або ми говоримо про викладачів. Також ми говоримо по дітям. Давайте так, якщо ваша дружина проходить військову службу, чоловік виховує спільну дитину, в той час має відстрочку. Це, звичайно, що багатодітні, в кого в шлюбі в одному троє дітей. Це, звичайно, що виховання дитини з інвалідністю до 18, утримання повнолітньої дитини з інвалідністю першої-другої групи, за наявності дружини з інвалідністю також першої-другої групи. Не забуваємо про близьких родичів загиблих або зниклих безвісти, полонених не забуваємо. Під великим питанням особисто для мене знаходиться те, де неодностайно описано обставину, що нібито чи то по догляду, чи то по утриманню можна отримати відстрочку дистанційно продовжити. Можу погодитись, якщо, до прикладу, син зайнятий постійним доглядом за своїми батьками з компенсацією. Це можна дійсно по реєстру перевірити. Якщо ж це син, в більшості випадків, там 90% всіх синів, зайняті цим доглядом за актом фактичного догляду, ви самі розумієте, з таким актом вас в реєстрі серед надавачів послуг немає. Тобто я розумію, що хто отримає компенсацію, цілком вірю, що да, підтягнеться. В інших випадках все-таки по догляду за батьками, по утриманню своїх же батьків з інвалідністю, ми йдемо в ЦНАПи подавати заяву на продовження відстрочки.